Еклезіаста дванадцять тринадцять. Вислухаємо сутність усього. Бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, тому що у цьому все для людини. Бо всяке діло Бог приведе на суд, і все таємне, чи добре воно, чи зле. Ця книга наповнена фразою «Все в світі суєта», тобто марнота. Тобто все в світі, він так часто говорить, це що-небудь, це щось нестояще. Все в світі марнота, марнота, марнота. Саме головне в житті, автор цієї книги каже, саме головне в житті – це благовіти перед Богом. То написано «бійся Бога». Синонім «бійся» – це благовій. Благовій перед Богом. І він акцентує лише цю цінність. Саме головне – благоговіння перед Богом. Цей вірш стає зрозумілішим, як ми знайомимося з біографією цього автора, який писав цю книгу, і який прийшов до такого висновку, такого вже самого останнього висновку, який прийшов, і сказав цей висновок. Ця людина, вона в житті мала все, що може собі людина дозволити, коли в неї всі можливості. Легше сказати, що ця людина в житті не мала. Отак буде проще говорити за цю людину. Всі бажання, які в нього були, він мав достатньо ресурсу, щоб їх втілити в життя. І навіть самі глупі теж втілив в життя. Все попробував. В цього чоловіка все було, все, що може на житті, в житті людина мати. Щось так слова Ісуса тут пригадуються, де Він сказав, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, а не буде благовіти перед Богом. Людина, яка не благовіє перед Богом, вона шкодить своїй душі. Бо, бо людина ця піде в пекло. А яка благовіє, вона благословляє свою душу, бо вона піде до Бога в небі. І Бог буде з цією людиною тут на землі. Отак і за Соломона, можна сказати. В нього все було. Щодо золота, наприклад, багатство. Йому в рік завжди приходило шістсот шістдесят шість талантів золота. Найкращої проби. Цей чоловік був такий багатий, що за його царювання в Ізраїлі срібло рівнялося простому каменю.
Найбагатша людина. Багатших і сьогодні нема за нього. Що сказати за знання? Ця людина мала знання, що сьогодні докупи всі наші знання скласти, ми не перевершимо його. Йому Богом були дані знання. Він володів серйозними знаннями. В світі нема людини сьогодні за, за, за неї, за нього грамотнішої. Дві, три освіти, кращі університети, хто позакінчував сьогодні, так? Ні, він його не перевершить. Такі знання були в цієї людини. Розваги, ну сьогодні таких нема, які в нього були. В нього басейн стояв на дванадцяти львах, водойми свої були. І от тисячу найкращих жінок його царства велетенського йому насолоду приносили. Тисячу жінок мав чоловік. Що сказати до популярності, то найвідоміший він був на той час на всій планеті. Королеви приходили за десятки тисяч кілометрів просто послухати його. Навіть Ісус, коли ізраїльтяни не хотіли слухати його, ожесточали своє серце, то Ісус їм сказав: цариця Сходу, скільки подолала кілометрів, щоби послухати Соломона, то вона вас осудить на суді, а я тут більше Соломона, бо Ісус – це Бог в тілі. В Ісусі вся премудрість. Оце Ісус тільки більше Соломона. Тільки Ісус. В ньому премудрість божества схована, в Ісусі. Він Бог, Він премудрий. В ньому повнота всього. В Ісусі повнота всього. Ісус – джерело життя і джерело всіх благ на землі. Він Бог. Він Бог. І тільки Ісус вище Його по статусу, по знанню, по, по мудрості. І Він кращий за Соломона, вищий за Соломона, знаходився серед Ізраїля. Да? І люди собі в той час дозволяли таке хамство. Не хотіли його слухати. Не хотіли з ним час проводити. Копошилися щось по життю, робили свої бізнески, бізнеси, мегабізнеси, корпорації, що там не було. Но тут даятель жизни, Ісус, а вони не звертають уваги на нього. Отака була ситуація. І тому Ісус згадав про ту царицю, яка приходила з величезними подарками і своїми загадками до нього, щоб провести з ним час, поспілкуватися. Він на всі загадки дав відповідь. І вона була, так кажучи, шокована всім тим, що побачила. Як все було налаштоване в його царстві, як зодягнені його слуги, і як все проходило, вона була шокована. Який там рівень?
Популярна людина номер один. А сили скільки він мав. Його була могутня армія. Могутня армія. В нього було тільки сорок тисяч відбірних коней. сорок тисяч коней. Мега-армія була. Його армія стояла в усіх сусідніх країнах, кругом Ізраїля. Його, його військові бази були, і особовий склад там перебував. Вони контролювали політику і економіку всіх країн кругом Ізраїля на той час. Така могутня армія була в цього чоловіка. І він все в житті попробував. Все. Навіть каже, я безумство випробую. І безумні речі робив, щоб попробувати, якби наймудріша людина. І він потім все називає марнотою. Які сади в нього були, а храм, який він побудував. Це одне із семи чудес світу. Працювали над побудовою храму сім років. сто вісімдесят тисяч. сто вісімдесят, тільки три тисячі було начальників. Усі камні, які здобувалися, вони в горах обтесувалися, і храм будувався в повному благоговінні, тиша. Ні разу ніхто не стукнув, ніякого шуму. Все готувалося по проекту і привозилося, і благовійно вкладалося. Так будувався храм. Стіни храму, підлога храму, все покрито золотом. Із найкращого дерева й покрита золотом. І святе святих, і храм, і кімнати при храмі. Ну, вищого рівня нема. І цей чоловік в кінці свого життя каже: народ, я ота людина, якого життя закидало на великі гори успіху і в долини. І він в кінці каже, найголовніше, не сила, не знання, не золото, не влада, не розваги. Саме головне в житті – благовіти перед Богом, дружити з Богом. Це саме головне. Він оце все мав, да? І ми сьогодні маємо загадку. А де він? В небі чи в пеклі сьогодні? Бо він на кінець свого життя, коли ще він був здоровий, то він жінкам тим раду давав. А кінець того життя, і жінки його звели з ума розуму. <laughs> Друзі, так саме так. З ума розуму звели. Він почав кожній жінці будувати ідола його в Ізраїлі. Храм для того ідола робити.
Він почав воювати з Творцем, з Богом. Він почав його огорчати дух. Він почав з ним боротися, огидне робити в його очах. Бо його жінки були, він з фараоном подружився, взяв його дочку собі в жінки, ну і економічні контракти мали. Їй храм, тій храм, тій. І це вже повне безуміє було в його житті. І сьогодні ми гадаємо, якщо покаявся на смертному одрі, то спасся, як головня із огня. І ми там в небі побачимо. А якщо не покаявся? Людина, яка більше за всіх людей мала всіх благ. А премудрость, ми читаємо Еклесіаста, пісні над піснями, книга притчі, у повній Біблії ще є премудрості Соломона. Читаєш і по цей день, оці всі, ця вся його, те, що він писав, <clears throat> по цей день воно сьогодні актуальне, воно як сьогодні написане. Це ж пройшли тисячі років, тисячі років пройшли, десь ну, три тисячі років пройшло. Чуєте, три тисячі, читаєш, а воно сьогодні актуальне, про сьогоднішнє. Як сучасник нас, наш написав, читайте приповідки Соломона, як наша людина написала, яка сьогодні живе разом з нами. Яка глибина, яка ширина. Но не в знанні щастя, не в силі щастя, не в здоров'ї щастя, не в популярності щастя, що людина самоузнаваєма на всю планету. Не в цьому щастя. Оцей чоловік каже в кінці життя, що щастя в тому, щоб благовіти перед Богом, мати мир з Богом, мати дружбу з Богом. В кожній людини своя відстань з Богом. Хтось приблизився до Бога і близько з Богом. І в храмі, і на богослужінні, і після богослужіння близько з Богом. І йде по життю з Богом, в благоговінні перед Богом. Хтось тільки на богослужінні близько з Богом, а після служіння не близько з Богом. В кожної людини своя відстань з Богом. Свій рівень поваги, свій рівень благоговіння. Хтось про Бога думає цілу добу, як Давид каже, весь день моя думка про Бога, про Його Слово. Хтось згадує тільки, коли храм, який побачить, чи богослужіння. В кожного свій рівень. І от найщасливіша та людина, яка з Богом найближча, яка Богом наповнена, яка з Богом має чудові відносини. В Ісуса це саме було. Ми читаємо за Ісуса Христа в восьмому розділі Іоанна, Ісус каже, той, хто послав мене, завжди зі мною, бо я завжди стараюся робити угодне Йому. Як Він вчить мене, так вчу я. Як Він творить, так творю я. Як Він суд каже робити, так суд роблю я.
І Ісусова була саме головне, головне кредо на землі Ісуса було догодити Отцю, бути близько з Отцем Богом. І сьогодні Ісус прославлений, сьогодні на подвиг душі своєї дивиться з задоволенням. Сьогодні, дякуючи покорі Ісуса, благоговінню Ісуса, чуєте, благоговінню і покорі Ісуса, дякуючи, ми тут сидимо. І мільйони, мільярди людей ідуть в небо. Дякуючи покорі Ісуса, благоговінню Ісуса. Йому не просто було. Його диявол переслідував через релігійників, дуже сильно переслідував Ісуса. Да, филистимляни його розп'яли, але по замовленню релігійних людей. Релігія. От Соломон побудував храма. Найкращий храм, найкращий храм. Нема рівного йому по цей день, нема. Но коли його особисті відносини з Богом були слабенькі, він удалився від Бога. Це релігія показова, це хвастовство. Це, це, це релігійний такий е, е, якийсь як імідж. Гарненько, на людей гарно, храм гарний, в храмі йде служіння гарно, все чудово. А Соломонове серце від Бога пішло, пішло донизу. А Соломонове серце не з Богом. А який храм? А які коштовності? Бо диявол, як воює з людьми Божими, то коли він не може людей втягнути, геть від Бога відтягнути в якісь великі гріхи, то він чуть-чуть здвигає людей у мертву релігію впасти. Обряди, постанови, закони. Все виглядає гарно, картинка гарна. Ну те, це все обман релігійний. І це сталося Соломона. І це було в Ісуса. Релігійники. Хто переслідував Ісуса? Релігійники. Хто в мертвій релігії, хто духовно сліпий, духовно глухий, і серце камінне. І він проти Ісуса воював. Вони ходили де, на чому піймати Його, слідкували за кожним кроком Його життя. Йому задавали питання лукаві, щоб він десь щось сказав не те, вчепитись за, за то. Чуєте, чим займалися? Да, колись був такий в атеїстів, комуністів вислів був «релігія опіум народа». Да, мертва релігія опіум. Мертва релігія, вона вбиває. Вона вбиває саме, саме сокровенне всередині, в дусі вбиває мертва релігія. А живі відносини з Богом дають життя. Хвала Ісусу Христу. Тому, друзі дорогі, я всіх закликаю нас і благословляю ще раз переглянути свої особисті відносини з Богом.
Неважно, хто ти, скільки років тобі, який в тебе статус в суспільстві. Зовсім не важно. Може, ти багатющий такий, як Соломон. Якщо тебе відносини з Богом погані, працюй над цим. Може, може ти бідненький, бідненький, саме бідненький. Неважно. Коли ти будеш шукати Бога, Бог дасть тобі знайти Його. Хвала Богові святому. Бога не можна купити золотом, чи владою, чи якоюсь популярністю. Нічим. Тільки щире серце, тільки щире серце, відкрите серце. Неважно, який тебе бекграунд, неважно. Важно, чи ти розположив своє серце, бути йому слухняним, благовіти перед ним. А остальне все додасться. Сказав Ісус, шукайте перш над усе Царства Божого і правди Його, решта все додасться. І перше всього царства шукати це в своєму серці. А в моєму серці царство тільки тоді, коли цар, той цар має перше місце. Коли йому комфортно в моїй душі, коли з ним мир, з ним дружба, прекрасні відносини, є любов до нього від всього серця, від всієї душі, від всіх сил, від всього разуму. Любов до нього. Оце значить царство всередині. І тоді решта все додасться з Богом, і все інше, інші цілі життя з Богом вже досягати легко є. Легко є. Тому я бажаю церкві Суламіта на майбутні роки, як написано в тридцять третьому розділі Ісаї, хай страх Божий буде головним нашим сокровищем. Я вам це бажаю і бажаю великого успіху у всіх сферах життя. Хай Бог буде прославлений в житті кожного, так знаєте, могутньо і велично. Хай Бог буде прославлений в житті кожного із нас. Любім Бога, благовімо перед Богом. В цьому наше щастя і наше прекрасне майбутнє.